Перед початком прогулянки обговоріть з дитиною ваш маршрут. Куди ви сьогодні підете? До парку чи на дитячий майданчик? Разом з дитиною виберіть іграшки, які вона захоче взяти сьогодні з собою. Підберіть рухливі ігри, в які б ви хотіли сьогодні пограти. З м'ячем можна пограти в лови кидай, падати не давай, або просто пострибати хто вище. А ще можна перетворитися на пташок і кота. Збираючись на прогулянку, вдягайтесь за погодою, а не за сезоном. Пам'ятайте, комфорт дитини – запорука здоров'я і гарного настрою. Йдучи на прогулянку чи повертаючись додому, поспостерігайте за оточуючим вас довкіллям. Поставте дитині прості, але чіткі запитання. Чи є на небі сонце? Якого кольору квіти? Скільки пташок на гілці? Прийшовши на майданчик, пам'ятайте про безпеку. Огляньте місце на наявність небезпечних предметів. Упевніться, що обладнання справне і не травмує вашу дитину. Хай наші прості поради зроблять вашу прогулянку ще кращою.